Другий місяць осені починається з особливої дати. першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Не оминули увагою цю дату і у Галицькому районі.
Цей день дає можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. За міжнародною класифікацією, особою похилого віку вважається той, хто досяг шістдесяти п'яти років. В Україні кожна п'ята людина є такою особою. У Галицькому районі є понад двадцять тисяч пенсіонерів, з них біля три з половиною тисячі інвалідів, що потребують допомоги. тисячу шістсот надаються соціальні послуги вдома, тисячу двісті людей обслуговує адресна соціальна допомога.
Є стаціонарне відділення, в якому на сьогоднішній день перебуває сорок шість чоловік. Воно взагалі розраховане на п'ятдесят, але сорок шість чоловік. Під вже наступає зима, починається такий сезон, і в нас завжди на зимовий період збільшується людей. Сьогодні ці люди забезпечені таким стаціонарним доглядом, засобами, частково засобами реабілітації, їх доглядають такі сестрички-доглядальниці, вони мають забезпечений медичний супровід.
Сьогодні багато благодійників зібралися у цьому залі, представники влади і духівник-наставник отець Василь Завірач.
І молода людина, вона прийде до похилого віку. Дай Боже, щоб і прийшла. І не знати, як складеться доля наша, чи ми будемо мати догляд. Не всі мають дітей, а якщо мають дітей, не всі ті діти вдячні, не всі вони дорожать своїми батьками і не виконують своїх обов'язків так, як би належалося. Але ми є люди, християни, які мають перед собою заповіді любові.
Представники влади цікавляться перебуванням людей у цьому закладі, спілкуються з ними, проводяться активні дії на захист інтересів хворих, людей похилого віку і створюються прийнятні умови для їхнього життя.
Держава турбується і буде турбуватися і на виконання соціальних ініціатив президента Віктора Януковича мільйонам людей, пенсіонерам підвищено пенсії, виплачено ветеранам війни допомоги до свят. Також піднімаються і заробітна плата в певній мірі, вдосконалюється система житлових субсидій і інше. Та робота велика проводиться. І президент заявив, що і надалі буде все робитися державою в межах того можливого, що можна робити для того, щоб покращувався рівень життя наших пенсіонерів.
На зустріч з людьми похилого віку, які перебувають у стаціонарному відділенні, прийшов народний депутат України Роман Чернега.
Хочу сказати тільки кілька речей. Ви, мабуть, бачили ті страшні дні лихоліття війни. Ви пережили дуже багато втрат. І те, що може дати на сьогоднішній день вам держава, районна влада, ми як народні депутати, це в першу чергу наша подяка, доземний уклін і бажання, щоб ви ще прожили той вік, який Боженька нам всім відміряла, з радістю, в гарному настрої, спілкуванні з собою.
У територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян створено належні зручності для перебування, хоча, звичайно, є ще багато і невирішених проблем, тому всі небайдужі можуть долучитися до доброї справи.